Як подолати недостатню підтримку з боку вашого спонсора? Це може стати серйозною перешкодою на шляху до успіху. Тому важливо працювати з тими людьми, з якими ви схожі по духу. Перше, визначте свої потреби. Яка саме підтримка, ресурси вам потрібні для досягнення ваших цілей? Друге, зверніться до вашого наставника, поясніть свою ситуацію і чітко сформулюйте свої потреби. Третє, запропонуйте варіанти вирішення. Саме свої варіанти, тому що це ваша проблема і вона для вас нагайна. І наставник зможе її розглянути з того ракурсу, як ви її бачите. Четверте, доведіть свою цінність. Інколи спонсори просто не бажають працювати з тими людьми, які говорять одне, а роблять інше. Так, вони хочуть працювати з тими людьми, які вже готові. Тому тут може бути також проблема, пов'язана саме з вами. Проаналізуйте свої дії. П'яте, захищайте свої інтереси. Так, якщо вам дійсно потрібна підтримка, ви можете по ню звернутися, тому що ваш спонсор та наставник вже пройшов деякий шлях і він вже має досвід.